Самий величезний, величезний привіт. Я вас вітаю в АТБ. Акція 7 днів, або як я називаю, промгрупа. В магазині АТБ діє з 3 по 9 включно липня. Я вам, як завжди, хочу подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. І давайте подивимось, розпочнемо огляд. Я вже тут, бачите, розставив <laughs> сандалі, шльопки жіночі, а вони в чорному та в жовтому кольорі. Але зауважте, ніби ця резина, але зроблено дуже-дуже оригінально. Зараз скажу вам ціну цих шльопанців. Мають задник. Ціна шльопанців босоніжки зі знижкою 40% 179 гривень. Ось такі привезли подушки для сидіння на стілець. Вони зав'язуються з двох сторін, кольори в асортименті. І їх ціна 129 гривень, а розмір 40 на 40. Шкарпетки тут є чоловічі, є жіночі, є дитячі, різні кольори, можна обирати досхочу. В упаковці три пари йде, як жіночих, так і чоловічих. І тут зверніть увагу, бавовна 75% лише. За набір із трьох штук шкарпеток 60 гривень, заокруглюю ціну до більшого для зручності. Рушники для обличчя, це у нас махрові, розмір 50 на 90 за ціною 100 гривень. Так, і тут у нас простирадло на резинці. Чотири кольори є в наявності. Розмір простирадла, де ось знайшов, 1,80 м на 2. І це написано, що це Узбекистан, 100% катон. Добре, ціна простирадла зараз зі знижкою 299 гривень. Гостьові тапочки, або, як сказати, кімнатні, да? 149 гривень. Ось такі прошиті в трьох кольорах. Тут у нас жіноча білизна, кольори та розміри в асортименті 55 гривень. Підслідники сіточка, кольори в асортименті, розміри також. І тут зверніть увагу, антиковзуюче покриття, це досить добре. За ціною 45 гривень. Так, а далі ми з вами подивимося ось таку штучку. Написано, що органайзер на спинку сидіння автомобіля. Я гадаю, що навіть можна <laughs> і на спинку в кімнатне крісло. Ось такий органайзер. Давайте подивимося, як він виглядає. Ну, в принципі, на картинці видно.
І дійсно хочу сказати, він досить буде зручний до автомобіля. Тут багато, дуже багато різних кишеньок, а особливо, якщо у вас в машині ще дитина, ось це досить гарно все влізеться тут. Розмальовки, фарби, іграшки, ну таке от. Так, ну всі ці захисні плівки, чи як вони правильно називаються, накладки на лобове скло в автомобіль проти сонця. Ну, не знаю, чи вони спасуть від спеки, врятують від спеки, але захистять вашу панель автомобіля. Шторка сонцезахисна 90 гривень. Ось такий набір гребінців для волосся. В упаковці 10 штук, кольори також в асортименті. Ось на картинці можна побачити, роздивитися, які гребінці у наборі. 70 гривень. Щіточки для миття посуду. Усі ви знаєте, додаєте рідину для миття посуду і працюєте. Кольори також в асортименті. Ціна щіточки 25 гривень. Так, зверніть увагу, в магазин АТБ привезли набори Фортези, і на них дійсно дуже хороша ціна. Тут крем-маска та шампунь. Сила та об'єм – це додатковий об'єм, набір зеленою стрічкою. У кого фарбоване волосся, ось така маска та шампунь для фарбованого волосся із кольору цегли, да? Така цегляна. Та свіжість волосся, маска та шампунь. Ось такий ще набір. Загалом є три набори, можна обрати той, який вам потрібен для волосся. І зараз він 149 гривень. Плівка сонцезахисна на вікна. Да? Ефективний захист від сонця, зменшення температури від 6 до 14 градусів, суттєва економія електроенергії на кондиціонері, легко та швидко клеїться. Так, добре. Ціна такої, вони вже колись були, пам'ятаєте, ці плівки, інструкція є. Я думав, вона буде 100 гривень з чимось, а вона лише 56 гривень. А розмір бачите на екрані. Ножі із дерев'яною ручкою, кухонний. Ціна 85 гривень. Це дуже хороша штука, особливо зараз на літо, коли починаються ягоди. Ось можна робити собі коктейлі. Ну, навіть з бананом можна, додаєте молоко, морозиво додаєте і блендером ось таким можна збити і зробити собі холодні смачні коктейлі. На 400 мл працює від USB зарядки. Ось такий блендер. Зробили вжух, розрядився. Зробили вжух. Ось, якщо вам треба кудись на вулицю чи для малечі, зробили коктейльчик малечі, закрили і пішли на вулицю. Або ж вдома наробили коктейлів, порозливали у чашечки і всі смакують смакоту. Ціна такого блендера зі знижкою 199 гривень.
А зараз давайте роздивимось ось такий міні-кондиціонер. Він може використовуватись у вас на столі. Він не охолодить всю кімнату, але там, де ви, наприклад, за столом сидите, ось, або щось готуєте на кухні, він вас трішки врятує. Ось як тут показано, можна поставити в вітальню, в офісі біля комп'ютера, на кухні, в ванну кімнату і навіть в спальню на приліжкову тумбочку. Ось так виглядає цей кондиціонер. Сюди заливається вода холодна, і він ще буде більше кондиціонувати, тобто ще більше буде холодити. Тут можна обрати, просто заклеєно, можна обрати вище підняти або нижче опустити, куди вам потрібно, щоб дуло повітря. USB шнур входить сюди, бачите, і сюди заливається водичка. До речі, є тут ще кнопочка підсвітка, також можна вибрати підсвітку. Ну, він розрядився, не заряджений. Тобто ціна такого міні-кондиціонера зі знижкою 399 гривень. Ось такий два в одному термометр, гігрометр. Показує температуру. Так, гарантія складає навіть 6 місяців написано. Ціна 100 гривень. Дивіться, які цікаві штучки, наліпки на двосторонньому скотчі. Ось такі <laughs> можна наліпити, і вони світяться вночі, світяться в темряві, на гладкій поверхні клеїться. І в упаковці 6 штучок. Ось в вигляді такої квіточки, або ж у вигляді ось таких кружечків. Ціна 60 гривень. Дивіться, яке люстерко двостороннє, з одної сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче на підставці. Є прямокутне, а є ще ось таке кругле. Також двостороннє. Ціна дзеркала зі знижкою 80 гривень. Я не знаю, що це таке, якісь липучки, а до чого вони? Дивіться, як класно придумали. Воно кріпиться на стіну у ванній кімнаті, на плитку. <laughs> І можна сюди з іншого боку приліпити гель для душу в баночці або шампунь. А чи буде тримати він такий важкий гель для душу, баночку чи шампунь? Ну, така задумка цікава, дуже цікаво придумали. Ціна такої липучки, тримача. Ось ціна 15 гривень знайшов. Це універсальна двостороння присоска називається. Так, тут в нас лампа акумуляторна з датчиком руху. Ідеально підходить для домашнього освітлення. Точнісіньку таку я сам замовляв в інтернеті, але ще пакунок не розпакований, тому потім пізніше вам також про неї розповім. Є ще магніт, ну, хороша штучка. Особливо, коли вночі встаєш сонний до кімнати, туалетної зі знижкою 50% 65 гривень. Це дуже хороша ціна. Я замовляв дорожче. Зверніть увагу. А це в нас насадка на кран, насадка аератор на змішувач, економічна, два типи потоку води. Ціна такої насадки 50 гривень. Дивіться, які цікаві привезли резинки для малечі в тубусі, в такому пластиковому, щоб гарно все зберігалося. Є різні кольори, кольорові, ось такі, а є ще у вигляді сердечка, ось такі, і також різні-різні кольори. Ціна набору 46 гривень. Так, це в нас набір посуду туристичного. Я гадаю, що це такий самий ми дивилися з вами в іншому магазині. Тут виделка, ніж та ложка. Дивіться, в такому чохлі йде зручному, це досить добре. Чохол має таку петельку. Дивіться, все складається, ось таким чином розкладається, ніж, виделка. І ось така ложка в зложеному вигляді, і ось так теж розкладається. Ціна такого набору зі знижкою 80 гривень, знижка 40%, непогана знижка. Так, це у нас набір інструментів у пластиковому боксі, ось такому. В наборі 16 інструментів. Ціна 299 гривень. Ніж канцелярський, а вже леза входять в набір, це досить добре, щоб потім не бігати, шукати спеціальні леза до цього ножа. 50 гривень. Так, тут мальовидло для паняночок, блиск для губ різних кольорів, ніжно-рожеві, жовті, навіть є безколірні. Ціна блиска для губ 66 гривень. Ну, ті серветки ви всі знаєте, віскозні для вологого прибирання, сухого, миття скла та поверхонь, 10 штук в упаковці, своя лінія. Ціна 43 гривні. Ну що, знову привезли акумулятори для холоду в наборі по 2 штуки за ціною 44 гривні. Оце хороша річ. Відро складне на 16 літрів, ще й велике. Воно складається за рахунок силіконових оцих вставок. І бачите, де дуже економить місце в домі. Ось таким чином воно буде виглядати у розібраному, точніше в зібраному стані. Ціна 229 гривень. Ну, а хто їде у відпустку, відпочивайте за нас усіх. Ось такий набір подорожей для ємностей. Сюди перелити свою косметику. Ну, ви зрозуміли, набір ємностей для подорожей. <laughs> Є різні кольори. І дивіться, дуже хороша ціна, ще й косметичка силіконова, 60 гривень, знижка 50%.
Склянка з подвійними стінками на 350 мл 129 гривень. Зараз ми її подивимось. Колись вони були дуже популярні, я пам'ятаю, також хотів, в мене ще досі є. Ще досі є, ще не розхекав. Але зверніть увагу, яка вона гарна. Бачите, тут гладенькі, а всередині вона ніби... А, і вона і всередині гладенька. Просто зроблене скло, подвійна стінка всередині зробилась такими, як правильно сказати, ребриста така. У вінтажному стилі. Скатертини, до речі, дуже хороші скатертини, вони водонепроникні. 100% бавовна, розмір 1,20 м на 1,50 м. Можна прати в пральній машині, здається, чи ручне прання. Так, ось такий колір. Я пам'ятаю, були точнісінько такі самі, ця ж фірма, тільки новорічні, які ж вони були красиві. Але оце такі стримані кольори, мені дуже подобаються. Не яркі, не кричащі. 259 гривень. Прихватки привезли, такі самі звичайнісінькі із петелькою. Два вида, є ось така кольорова і друга ось така звичайнісінька, без нічого. Ціна прихватки 27 гривень, розмір 15 на 20. Так, це у нас можна навіть використовувати в холодильник, да? Дуже зручно поставити, все скласти. Кошик-органайзер універсальний, розмір бачите на екрані. Є прозорий і є трішки такий темніший в двох кольорах. 55 гривень. Підставка під гаряче. Так, дивіться, яка красива, правда ж? Цікава така, як перламутр. Є ще сіра, також перламутр, срібло. Так, є шоколадна. І що ще є? А, і дивіться, тут ще якась є. Трішечки світліша. І все, да? Здається, да, всі чотири види. Ось такі чотири види. Підставка на стіл під гаряче. За ціною 36 гривень. Знаєте, да? Це деко із кришкою на 2 літри для випікання чогось там. Термостійке скло. Ціна такої мисочки. Дуже хороша ціна, 199 гривень, ще й мисочка. До речі, цей посуд також можна використовувати в мікрохвильовій посуді. Тобто, я хотів сказати, мисочка, ще й кришечка. А тут нові мисочки, як вони сказати, пластикові, ось, пластикові мисочки, ось такі цікаві комбіновані, на 5 літрів, 85 гривень. Є в такому зеленому кольорі, є ось такому біжевому, здається, та в сірому кольорі.
А це дивіться, ось такий друшлак і ось така ще пластикова миска під цей друшлак. Тобто набір з двох штучок. 70 гривень. Мисочка на 2 літри. Як вам такий набір? Хороший, правда ж хороший. І ще привезли ось такий набір садовий для поливу. Шланг має 15 метрів, вже зі шлангом і з пістолетом. 349 гривень. Каструльки емальовані, вони йдуть на 1,5 літри, такі невеличкі, із прозорою кришкою. Із прозорою кришкою йдуть тільки ось ці світленькі. Ось ця і ось ця. Ну, ви зрозуміли. Вони одинакові, просто різні малюнки. А ось ці йдуть чорні, ось такі під мармур, із кришкою закритою, не скляною, також металевою. Ціна каструльок 249 гривень. Дуже класні оці пазли привезли, це в дитячу кімнату, вони збираються один до одного і виходить такий великий-великий килимок пазл, 9 штук. Теж дуже хороша, класна штучка. Ціна такого 139 гривень. Цього разу привезли картини за номерами. Розмір 40 на 50, є досить такі непогані, а точніше, <laughs> мені тільки одна чомусь сподобалась. Оця мусіндра. Бо дивіться, яка гарна. Я ще в процесі, можливо, я її заберу. До речі, ціна непогана, 189 гривень. Ось такі чудові блокноти для малечі, пухнасті, із тваринками, з єдинорожками. Теж хороша ціна, 80 гривень, знижка 50%. Дивіться, який чудовий набір маркерів, ось такі міні-маркери із паєтками всередині для малечі. 6 штучок в наборі за ціною 85 гривень. Привезли дуже багато різної літератури для самих найменших. Ось такі цікаві картинка, відкритка. Її можна розмалювати. Тут вже, ну, її треба розмальовувати. Вже є фарба та пензлик для хлопчиків та для дівчаток є. Можна обрати різні. 31 гривня. Гра для самих найменших «Де чия мама». 24 картки. Набір такий коштує 80 гривень. Ну і, звісно ж, ціла, ціла купа різних забавок для малечі. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео сьогодні. До зустрічі!